Доброго-доброго дня всім, <laughs> хто заходить на мій канал та дивиться, ставить лайки, кому подобається, що я розглядаю і що я показую. Сьогодні хочу подивитися з вами такий журнальчик. Він, знаєте, начебто та, ну, настільна книга, тому що це колекції, які не просто, ну, як отут Vogue за колекції за осінь 2023 року і зиму 2024 року. Це просто настільна книга для тих, хто любить щось новеньке, повертатися до колекції, розглядати деталі, дивитись на кольори, спостерігати за творчістю дизайнерів. І насамперед зараз кожна творчість дизайнера – це дуже глибока тема, але я скажу, що буквально в декількох словах, що це практично те, що ми будемо носити ще декілька років підряд. Тому що коли ми будемо роздивлятись колекції, вони тут представлені не в великих таких масштабах, а дуже, дуже зжато, то ми побачимо дуже багато того, що ми вже бачили декілька років тому. І в цьому році на початку, і наприкінці того року, і так далі. Тому це таке вкладання у свою діяльність, у свою творчість, яке, ну, от ми постійно повертаємося, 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 як до того словника. Так от, з приводу того, скільки коштують такі публікації, такі журнали, я вам скажу та покажу зараз. Ця публікація коштувала мені 19,95 євро. Це не дешево, ну, скажімо так, але повторююсь, що це того варто, тому що постійно можна переглядати, розглядати деталі, моделі, довжина, комбінація кольорів та форми, тому давайте поїхали. Нас перше, що зараз зустрічає отака невеличка Невеличкий вступ. Це розділяють декілька направлень. Повернення до білого та чорного. Це те, що буде дуже-дуже. Зараз так буде краще. Це те, що ніколи не виходить з моди, з трендів, і те, що ми постійно можемо мати в своєму гардеробі. Повертає до нас, повертається One Shoulder, це оголене плече. Особливо це актуально для літніх сезонів, там, де не дуже, не постійно жара. Але коли ми бачимо щось таке оригінальне, навіть на якийсь вечір, то ми можемо повернутися до одного плеча, це буде дуже актуально. Нагадаю, що буде актуально це і декілька років ще надалі, тому можна для себе брати щось таке. Завжди, це завжди, воно ніколи не виходить з моди. Total Denim, все, що з деніму, нашої улюбленої джинси, будь ласка, особливо хто шиє з неї, зараз багато курсів у багатьох дійсно талановитих майстрів, тому беріть, шийте і носіть. Повернення до ретро, наприклад, 50-ті, це теж не менш актуальна тема. А що в нас? Спідниці та брюки, особливо коли це йде отакий мікс спідниця з брюками одночасно, теж можна його, це такий, знаєте, ну, начебто таке трішечки мусульманське направлення. Щось таке, короткі шорти, ну, life too short, життя занадто коротке, як можна перекладати, але це укорочені моменти, шорти чи навіть ну, дуже короткі спідниці, під якими можуть бути щось таке, начебто шорти. Вони теж є. New Floral, якщо ми будемо для тих, хто полюбляє квіточки, принти з квітковими зображеннями, будь ласка, це теж актуально. Просто ми дивимось, як вони це представляють, щоб бути у тренді, а не десь там, ну, у бабусиних халатиках. Повернення на землю, back to earth, будь ласка, це практично вони нам пропонують такі більш теплі, Кольори, які ви бачите, з різних колекцій, але воно тут є Майкл, наприклад, тут Майкл Корс, Ерме, Сен Лоран. Ось так. Далі, знову ж таки, чорний колір. Він ніколи не виходить з моди, він ніколи не виходить з трендів, тому що тренди і мода — це, ну, як показує практика, дуже різні поняття. Candy Shop, все, що таке карамельне, яскраве, щось таке приємне на погляд для тих, хто любить багато різних кольорів у своєму в одному вигляді, в одному гардеробі. Клітинка, тартан, шотландка, як хочете, можете її називати, як вам зручніше. Вона теж є. І, до речі, дуже класний момент, коли цю клітинку, цей тартан беруть у такому косому вигляді. Не просто, а, ну, як ми звикли, вертикаль та горизонталь, а ще й косий вигляд, коли навіть по косі кроять брюки. Зверніть увагу, у деяких, не буду називати ім'я, тому що це реклама, але ви можете знайти у деяких відомих у Ютубі майстрів є такі, ну, як курси з пошиття брюк по косі. У клітинку це виглядає дуже класно, це дуже по-іншому. То що ж, мила кішечка, якщо так перекладати цю подію, тут і банти, і великі, і широкі, і довгі, і що хочете, але вони присутні, жабо, все, що таке, така милота, знаєте. Далі кружево, як то українською, до речі, але добре. Воно дуже актуальне вже, ну, декілька років і буде актуальне. Дивіться і форму вибирайте для себе, орієнтуючись на походження тренду, на це кружево, тому що кожного року начебто воно однакове, але є і деякі моменти, на них треба звертати увагу.
Такі ділова сфера. Ділова сфера зараз мені подобається тим, що вона обігрується якось, ну, цікаво, смачно, стильно, немає цієї скуки, зашореності та чогось такого, знаєте, ну, що, ну, не визиває ніякого смаку і ну, такий собі момент. Тому ходімо, на цьому вже кінець, а далі нас зустрічає Шанель. Шанель, вона класична. Ну, цей бренд вже класичний. Це твід і все, що з твіду. Є трішечки як таке кружевне мережка. Є, до речі, та Шанель, це брюки зі спідницею поверх, такий вже туди відсил до ісламу, ну і десь туди до сходу. Далі ось такі сарафани, які одягаються поверх блузок, можна навіть комбінувати з футболками. Це теж йде дуже, ну, такий смачний вигляд. Ну і взагалі-то форма. Вони форму беруть, тому що це твід, і твід він не може бути плоским, тому вони беруть його, ну, от таким і в плечах, і з підплечиками, і чи кармани, і щось таке, якийсь декор, як, наприклад, оці розочки можна брати. Детальніше це можна подивитися на сайті Vogue, щоб роздивитися деталі, тому що, ну, приближати на екрані у печатному вигляді це не дуже зручно. Але, до речі, це такий як спойлер, хочу зробити такий огляд електронного Vogue. Сподіваюсь, буде цікаво. Далі нас зустрічають деталі. В деталях ми можемо побачити тут ось такі сумочки, начебто шар. Ну, вони декоративні, десь там на вихід на вечір, чи для тих людей, які, ну, полюбляють носити декілька сумочок одразу. Якісь деталі на взутті, декоративні, як квіточки, що сережки, форма, ну, буси, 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 будь ласка. До речі, це ось тут ми можемо роздивитися, що це так, це мережево, так, українською мережево, воно плетене, і я не дуже така, знаєте, сильна, щоб в'язати, але, ну, можливо, ні, це не крючком, це таки спицями в'язане таке мережево у светрі.
Класичні як маячки, але тут вона, ця маєчка, вона йде, де тут є вона? Ні, її тут немає, але у колекції вона йде у якомусь такому, ну, довгому, начебто, комбінезоні. Я зараз вже не пам'ятаю, можна розглянути. Так, далі. Сен-Лоран, якщо ми вже тут зупинилися, чесно, мене не вразив Сен-Лоран, тому що в нього, ну, це не мій стиль, і, ну, тут я можу казати, подобається чи не подобається, тому що, ну, такі плечі, така, ну, сорокова воєнна віддаленість туди у моду, мені не дуже це подобається, ну, такі великі, великі люди. Ні. Так, це в нас Louis Vuitton. Louis Vuitton, щось я тут для себе відмічала. Зараз, ой, олівець не побачу. Але ми можемо взяти за якийсь, на свій погляд, це те, що є тут на чорному чорне, не побачиш, але розкажу, що шкіряні такі пальто до коліна довжина, що є пальто такого кемел, начебто пісочок такого кольору. І що, ну, він такий більш спокійний, є якісь деталі, але максимально присутні чорні-білі кольори. Та трішечки ось такі рукави. Щось для себе можна взяти, якусь таку лінію можна провести. Жилети, наприклад, під пояс, великі шарфи, коли це холодно, ну, щось ті, хто полюбляють такі бомбери, начебто куртки, то можна теж орієнтуватися на цей бренд. А далі Dior. Ну, Dior, він дуже приємний. Тим, що зараз це дуже актуально. Спідниці. Спідниці і не просто ось такі, тут є такі начебто карандаші нижче коліна, такі максі, не максі, а міді. Та спідниці, які самі по собі, чи у таких сарафанових сукнях, будь ласка, вони достатньо пишні. Чи то за, як то кажуть, чи то як тканина така вона стає, чи то як, ну, під спідницею, щоб був такий начебто невеличкий об'ємчик. Дуже класно, гарно виглядає у житті. Я бачила подібне на дівчатах невеликого росту до цей зріст був від, ну, скажімо так, від 160 см до 170 см. І це виглядало дуже класно. Особливо, коли, ну, тут представлено з підборами, як <laughs> лодочки-човники, ну, <laughs> там як хочете. Але я бачила такі спідниці такої ж довжини на таких дівчатах і не худих, ну, щоб орієнтуватися. Вони дуже класно дивляться на дівчатах, які не худі, які не дуже вони там і повнуваті, але з кросівками чи з кедами, чи, будь ласка, вам ну, з якимись там сланцями по типу сандалів, ну, щось таке. Воно дивиться дуже гарно. Під футболку, під отаку сорочку, класно. Блузка, сорочка, але обов'язково вона повинна бути заправлена у спідницю. І спостерігати за цим одне задоволення, тому що воно має свій вже такий об'єм, форму і смак, а не просто, ну, щось таке, ну, десь там. Спідниці ці, бачите, тут навіть є теж такі, як плісировані, і є просто, ну, як начебто там Тетянка наша така улюблена, і можна її інтерпретувати. Особливо ці спідниці повинні бути на лінії талії, максимально на лінії талії, не завишена талія, не дуже занижена, на лінії талії. З приводу дуже заниженої лінії талії, це інша така тема, вона буде трішечки там пізніше. Тому ми її обов'язково розглянемо. Наступного дизайнера давайте подивимось в наступному відео, щоб не були вони достатньо завеликі. Дякую вам, побачимось в наступному відео.